Коломийські "Карпати" здобули впевнену перемогу над косівською "Гуцульщиною" у матчі 20-го туру чемпіонату області. Команда Василя Блясецького залишила за собою перше місце у турнірній таблиці. "Гуцули" десяті.
Коломияни розпочали гру набагато активніше за суперника. По-іншому і бути не могло, адже зустрічалися лідер чемпіонату і далеко не середняк. Гості, граючи першим номером, відразу ж дали зрозуміти, що всерйоз розраховують на швидкий гол. Перший по-справжньому серйозний момент виник біля воріт Гавадзюка на 13-й хвилині. Веприк навісив з лівого флангу Веретку, а згодом і Родевичу не вистачило кількох сантиметрів, щоб відправити шкіряного в сітку. Але вже за кілька хвилин голкіперу господарів все ж довелось діставати м'яч із власних воріт. На 16-й хвилині "Карпати" здобули право пробивати штрафний. І Олег Веприк ефектним ударом з 18 метрів перекинув стінку і влучив у нижній кут воріт Гуцульщини. 0-1. Більше голів у першій половині зустрічі вболівальники не побачили. Хиткий рахунок матчу протримався до 58-ї хвилини. Роман Москалик вкинув аут, наче кутовий, в район 11-метрової позначки. Після боротьби на другому поверсі м'яч відскочив до неприкритого Василя Кавінського. І той ударом в дотик збільшив перевагу Карпат. Збільшити рахунок зустрічі міг Олег Веприк на 90-й хвилині, але не реалізував пенальті. Завдяки цій звитязі та нічиї головного конкурента газовика з Богородчан, коломийські "Карпати" виходять в одноосібні лідери чемпіонату, відірвавшись від найближчого переслідувача на 2 очки. Не підвів і юнацький склад коломиян. Вони каменя на камені не залишили від однолітків із косівської Гуцульщини. Дубль на рахунку Чорненького, хет-трик Втомчука і дебютний гол Скрипкара. У підсумку 6 сухих м'ячів. Це найбільша поразка юнаків Косова в цьогорічному чемпіонаті.